Бігай! Бігай!
Назар!
Давай, давай!
Назар, ти дати Маріцан! Умничка! Нічого, нічого, молодці, нічого.
Давай, Макс, бий штрафний. Молодець, Арсеній! Бери м'яч!
Нічого, молодці, молодці, вибачте.
Арсеній, молодець!
Це на мене грає.
Дивись, отак от, ви відійшли. Павлик, не йдемо, Северин стій, вуще, один до одного.
Гравець. Один, другий, гравців!
Хлопчику, хлопчику, можеш, будь ласка, маленько дойти?
От він зараз пробігає, ти зразу йде боротьбу.
Бий, бий, Макс!
Дякую.
Ще треба, ну, от дивись, бачиш? Відбігай, все, ти його атакуєш.
Здорово!
От, все, дивись, забрали, є момент.
Здорово, Макс!
Все.
Саня, Саня, Саш, до мене на заміну.
А він бачиш, між двома пролетів і вже там бореться за
Пішов. Арсеній, лівий захисник. Сідай, сідай. Лівий нападник. От Ілля на поле.
Так, ти можеш
Та ні, ні.
Ближче! Ілля, грай! Ширше! Макс, ну грай! На простір! На простір! Умничка! Обігруй!
Чотири, я два.
Обігруй!
Я два, я один.
А ну куда ты полез? Куда ты полез? Грай, Люк!
Добре, Кундзьол.
Жорстче! Ширше!
Під, під тобою.
Арсеній, ширше!
Кундзьола, не біжи, він тобі назад кине.
Лізь! Давай!
Не...
Молодець! Макс, ти позаду постійно.
Ну як це? Там от всередині, бачиш?
Що не видно когось.
Саша ближче, Ілля, відкривайся! Вперед!
Ще назад.
Ні, ні, Кундзьола.
Один.
Грайте, Саня! Саня!
Та й Володя!
Ще!
Нижче, Северин, вони кидають аут.
Робити, Арсеній!
Северин, Северин, сюди.
Умніця, умніця! Сідаємо!
Сюди, до мене, от.
Арсеній!
Не хочеш грати,
От тобі кинули.
Ілля, стань зліва ось там.
хтось чухав.
Стоїть, дивиться свої перед.
Саня ближче вперед. Саш!
Назар просто сильно, сильно вперед, Назар.
Так, давай,
Граєм!
Один.
приготували зараз.
Обігруй.
Граєм!
Обігруй. Іди.
Кундзьола не в ту сторону.
Макс! Вперед, Саша. Підніми на м'яч, підніми голову. Умніця, лізь, лізь, обігруй далі. Арсеній ближче. Нічого, нічого, сідай. Арсеній, сідай.
Сильно вперед, сильно.
Вася нижче.
Ні, да.
Грай, Саш, грай.
Іди.
Пускай, Макс.
Двоє.
Назар, та ви на мене не дивіться, Назар, ви ігру дивіться, не на мене дивіться.
Ну, на що лізти в ту кучу? Та зіграй.
Ти на поле сидь.
Рось.
Помагай, помагай, Кундзьола.
Один, Макс, один.
Достав, достав.
Один.
Помагай.
Піднімай голову. Здорово, только сильнее. Дай, дай! Илюха, говори! Ну, па...
Один, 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 та
Тут відкрийся, Кундзьола.
Ну, грай, Арсеній!
Павлик, туди відкриваємося там.
рухайся. Та рух.
Молодець!
Кундзьола, ти нижче.
Сіли!
М'яч та рухай.
Сіли!
Павлик, набігай туди, вийди з воріт. Ну, добре. Зміна, зміна.
Сіли, сіли!
Ростик, іди вище, іди, Володя, залишайся тут, Володя, ззаді. Руками.
Сюди останні секунди забив.
Макс, граємо, Арсеній!
Назар, ближе, Назар, він не кине так далеко, Назар!
Арсеній позаду! Арсеній позаду!
Ну дай йому вже.
Вова, да. Та ні, я хочу дати.
Грай! Грайте! Давай!
Я ти бачиш?
Грай, Саш! Давай, Саня!
А ти прям так гарно подав.
чотирнадцять. Ні, не покидай мене.
Спокійно!
Та що ми стоїмо, Володя, та ближе.
На простір дай! Що ти дав? Що ти дав, Арсеній? Грай! Арсеній, ти що знову стоїш? Вперед, Макс! Дай сюди! Дай! Обігруй! Обігруй давай! Арсеній є!
Я кладу на нуль, видиш, Саша?
Арсеній, обігруй!
Давай не будемо. Сашка, та я поставив на нуль, розумієте?
Здорово, Макс, чекай!
Я на нуль поставив.
Піши! Арсеній! Не хорош, пішай! Арсеній, сідай! Ілля, вперед, стань! Саша, вперед!
У тебе є по часу, скільки там грає, чи тільки просто цей?
Всередину заходь!
Ні, є.
Перший м'яч!
Володя, проси, Володя.
Зараз.
Арсеній!
Ну от, тринадцять
А ну.
Арсеній!
п'ятдесят, да?
Да, да.
Грайте! Грайте!
Та вперед,
Грайте!
Я буду дивитися.
вперед.
Ще йому?
Здорово!
Ні,
Мені цікаво просто.
Добре.
ні, ще раз зіграй удар.
Дай передачу вперед, Володя.
Нормально там ба- видно?
Ну так. Ну так, нормально.
Та ні, ні, Юр, не біжи туди.
Іди, рухайся вперед.
Стій тут.
Ширше! Пас!
Вже розігруй Щелкунов, ну по... Ну та... Що так довго, та гравець відкритий, два дня стоїть, Щелкунов!
Іди сюди, Рось.
Сіли! Кіря, трошки вперед!
Та це просто...
Грайте!
Щелкунов! Він тут стоїть хвилину!
Набирай, Макс, ширше! Ширше! Сюди напротив! Погано. Наш Саня! Макс, кидаєш. Сань, давай, ворота. Швидко. Кіря, до мене сюди.
Стій, став.
Швидко. Граємо!
Ваня, ти біжиш зараз на дальню, а Олексій на твоє місце.
Сам, Назар.
Саша, що це було?
Але Щелкунов поки подасть, гра закінчиться.
Ще! Хорош, Арсеній!
Здорово, Саньок, умничка, Санька.
Міняйтесь, біжи на дальню, Олексій, вибігай!
Назар, біжи вперед. Арістан, видай сильно вперед. Іди геть звідти, Ілля. Володя, йди вище.
Сіли, Арсеній! Арсеній! Тримай гравця, будь ласка!
Сильно вперед, сильно. Іди, Назар.
Арсеній! Грайте! Саша, грай!
Варі.
Обіруй! Обіруй, обігай! Ще обігай! Ближче! Молодець, умниця. Ілля, до мене, до мене! Кіря, виходиш, лівий нападник. Арсеній, Арсеній, сідай. Пий воду швидше.
Що ми стоїмо, Володя, дай йому варіант.
Встигаємося вже з цим задовбався просто.
Вперед, вперед!
Макс, ближче! Макс, Арсеній, грай, грай, грай м'яч!
Міняйся, Ваня, всередину.
Вліво, Саша, вліво, дай!
Та вперед.
Грайте! Грайте!
Руки. І винеси, винеси.
Сіли!
Ти
Давай, давай,
Сіли!
назад, ти назад,
приготували, зараз ще одна зміна
Спокій!
Назарович.
буде.
На м'ячик дивимося, Макс,
Молодець.
Так.
тримай! Умніця, ще! Ширше!
Щелкунов, де ти маєш бути?
Дай! Дай! Грати! Саня, чекай ширше! Сань, Сань! Трошки назад.
шістнадцять.
Макс, ближче до нападу. Саня, трошки вперед! Кидай, кидай, Саня, вилазь! Грай!
Та куди ти пас видай?
Грайте!
Куди ти б'єш, Щелкунов, там зберися?
Удар! Ще удар! Ширше! Дай, удар!
Олексій, та не треба туди,
Сіли, сіли! Кіря
Назар,
всередину зайди.
зліва грає.
та йди вперед. Що ти там робиш, Володя, поясніть мені.
Що ви стоїте мені там? Марічан, вибий м'яч, Марічан. Сильно, як беруть.
Грай! Пробивай! Здорово, Сань!
Санька молодець.
Сили, сили, Саш!
Володя.
Сань! Молодці, Арсеній! Тоня!
Давай, давай, зараз виходить. Так, зміна синій.
Синій кидай.
Грайте! Кирил!
Заміна.
Саша, відбирай! Відбирай, Кіря, допомагай!
Що це дає?
Дивіться за
Юра, тобою
Ще!
чекай, чекай, чекай,
Ще!
Що це,
хвилина, ти
чекай.
Марічан?
що не бачиш що, чи ти спеціально тут стоїш?
Що це є? Поясни мені. Що ти хочеш?
Дивись, ти пішов туди, звідки ти
Вставай, Кіря!
Що ти хочеш придумати?
хочеш гол забити? Та викоти туди на, на удар.
Ти можеш дати передачу?
Сіли, сіли, Арсеній!
Грати, грати. Грай, грай, грай!
Зліва, Арсеній! Макс, допомагай, тут дивись!
Троє!
Спокійно, Саша!
Нормально.
Кіря, шире! Ну давай, відій, відій!
Відігруй, відігруй.
Як ти б'єш, Кіря? Як ти б'єш, Сашка? Макс!
Тут Павло. Все, став, став, розігруй тут.
Розбирайте, Макс, розбирай!
Кунджола ширше, ширше Кунджола. Все, тяни, тяни тут.
Саня!
Троє вас.
Розбирай, розбирайте гравців!
Дивись, Северин, ти мав вже отам бути, щоб туди м'яч він міг віддати.
Арсеній, перший м'ячик, твій, Арсеній!
Туди дьорнися і до нього. Раз і до нього, ноги.
Макс, перший!
Відігруй. І двоє. Дву, друга сторона. Та по ви по воротах тут хочеш б'єш.
Швидко, штовхай! Штовхай м'яч! Саня, давай, вперед! Спокійно!
Та ти вже руки ті виставив, що ти робиш?
Коли Лили.
Вот, ти вже руки виставив, куди ти їх прибираєш?
Куда?
Розігруй! Ближче, Саша! Хорош, Кіря!
Іди сюди, Марічан.
Беремо м'яч! Макс, Макс, стоп, стоп.
Виходь, я.
Міняйтесь. От куди віддавати?
Кіря, ти пропустиш. Тут, Кіря, ближче стань до Арсеній, набігай!
Гравців розбирай.
Кіря, пропускай! Арсеній! Що ти стоїш? Лівою! Ще! Ще! Що ти стоїш? А? Удар! Не заважайте! Вліво! Вліво! Вліво!
Середину тяни, тяни, швидше.
Кирил!
Що є?
Пас друга.
Ні.
Молодці, сіли!
Сильно Назар іде.
Сіли!
Іди, Назар.
Арсеній біжи! Макс один! Грай! Макс, грай! Сіли, сіли! Ілля, вставай! Ілля, вставай! Саня, заміна! Виходь вперед! Швидко! Швидко! На м'яч повернись, ось м'яч. Грати, Кіря! Арсеній, штовхай! На простір! Макс, залишся тут. Пас! Шукай!
Пас назад! Грайте! Кіря! Ілля бив по м'ячу!
Сам, Назар, один в один споминай.
Макс, стій, стій!
Та давай!
Молодець!
Що ти стаєш?
Сіли в захист!
Подякували хлопчикам, давай.